Но, жоно!
Купи продукти, список на столі.
О, матір Божа, у нас што, праздник якыйсь? Што з цим робити? Се абы вшытко купити, треба пів вариша об'їхати. Жона хуй знає, якый дорогый бензин. Вози ся туды-сюды. Господи, што робити, што робити? Йой. Алло, Іване, Іване, здоров. Як ся маєш? Добрі, слухай, помниш, ты ми казав, там якыйсь сайт, ож можеш замовлення робити в інтернеті, так ти домів привозять. Но? Повіш ми? Чекай, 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 я до компютера біжу. Но, Іване, кажи. Як? Кошик? Чекай, пишу. Кошик. Кілько? 24. Є? Но, вижу. Вижу. Но, захожу. І просто робити замовлення? І всьо? І через годину привезуть? Йоу, дякую, цімбор. Йой ту, та се фантастика! Кошик 24, дякую тобі!